На цьому тижні ми із нашим клієнтом ходили безпосередньо до територіального центру комплектування та соціальної підтримки Подільського району для того, щоб розглянути адміністративну справу, про яку я вам говорила, і в попередніх своїх відео я надавала зразок повідомлення про виклик відповідно Т Ц К про розгляд подібної адміністративної справи. Сьогодні я хочу розібратися взагалі, в принципі, із самим порядком розгляду цієї справи, законності всього цього, і хочу зазначити як правильність документів, відповідно, які мають отримувати і з якими мають потім йти чи не йти до Т Ц К самі громадяни України, які підлягають мобілізації, так відповідно і розглянути дії представників Т Ц К, оскільки не можна говорити про те, що всі неправі, що неправі Т Ц К, все це незаконно. Звісно, що є певні прогалини у нас в законодавстві, які потрібно врегулювати. І в першу чергу я б хотіла зазначити, що так, в країні у нас оголошено воєнний стан, говорячи мовою Конституції, яка говорить, що під час мобілізації особливого стану відповідно всі чоловіки підлягають мобілізації і повинні виконати обов'язок перед державою її захищати. Я б хотіла зазначити, якщо кожен із нас буде піклуватися про це, про себе, то це і буде, в принципі, піклуванням про батьківщину. Так от, повертаючись до розгляду справи в Т Ц К, ми, відповідно, прийшли. Прийшли із даним повідомленням.
А у нас там призначений розгляд.
А? На дев'яту нуль нуль призначено розгляд справи.
І я якраз там, ну, адвокат і представ... ну, представник.
Да, будь ласка.
Можна? А.
Да, да, пішли. Такое здание новенькое, красивенькое, с ремонтом.
Угу.
Кайф. Ви скажіть, будь ласка, ви будете розглядати адмінсправу, чи хто буде розглядати?
Я не буду розглядати. Будь ласка, не знімайте. Я зараз викличу поліцію.
Так, ну що, сьогодні ми були в Подільському Т Ц К, рекрутинговому центрі. Як сказав а, журналіст Сергій, якого, в принципі, сьогодні не пустили, але нам сказали, що можна одержати акредитацію для журналістів і потім, в принципі, прийти на розгляд справи. Справу ми сьогодні не розглядали. Є, в принципі, дві вірогідності цього. Перше, оскільки клієнт прийшов із захисником, і тому відразу справу перенесли. Коли я запитала, чи є матеріали справи і повістки, відповідно, сказали, що їх немає. Але також є позитивне, у нас всі наші заперечення до справи прийняли.
А, При всьому цьому а, клієнт отримав направлення на військово-лікарняну комісію, а, а, яке, в принципі, заповнив особисто. Ну що, будемо тоді а, продовжувати розглядати цю справу вже двадцять п'ятого січня. Сподіваємося, що все ж таки нам допустять журналіста і ми зможемо задати більше питань, ніж було сьогодні.
Також з нами хотів прийти і бути присутнім на розгляді журналіст Сергій. В попередніх відео ми знімали разом відео і розглядали, зупинялися саме на, саме на проблемних питаннях Т Ц К. Журналіста не пустили, представники Т Ц К сказали, що потрібно отримати акредитацію, викликали працівників поліції. Коли приїхали працівники поліції, в принципі, ні протоколу не склали, нічого не склали, оскільки журналіст не порушував ніяких норм законодавства, і самі патрульні, які приїхали, в принципі, не зрозуміли, чого їх викликали, і також зазначили про те, що є велика прогалина безпосередньо у самому законодавстві. Отже, йдемо ми до Т Ц К, попали вже безпосередньо до кабінету, де має розглядатися адміністративна справа. Що значить розгляд адміністративної справи, тобто постанова, яку виносять представники Т Ц К безпосередньо за те, що громадянин, який отримав повістку, відповідно, він порушив правила військового обліку і на нього потрібно накласти штраф. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, адміністративна справа складається із доказів. Даними доказами в справі є, в першу чергу, якщо ми говоримо про те, що громадянин порушив правила військового обліку і не з'явився за викликом до Т Ц К, то це, відповідно, має бути повістка із підписом безпосередньо громадянина. У нас в справі взагалі, в принципі, нічого не було, і коли ми заявили про те, що ми хоч, хотіли познайомитися з матеріалами, то ми справу відклали. Відповідно, матеріалів справи не було, ми відклали розгляд справи на двадцять п'яте січня. При цьому я зіткнулася з двома позиціями. Перша позиція – це була позиція представників територіального центру комплектування, які сказали, що, в принципі, ми не маємо вручати повістки, оскільки громадянин України зобов'язаний прийти кожні п'ять років до цього військкоматів, зараз територіальних центрів комплектування, і оновити відповідно свої дані. І тут же була позиція мого клієнта, який, в принципі, зазначив, що в Конституції прописаний обов'язок захищати, але, як він сказав, я Конституцію не підписував. Але ми є всі громадянами України і, відповідно, ми маємо визнавати закони України, тому маємо до них прислуховуватися. Отже, тут ми бачимо велику прогалину з позиції як Т Ц К, які не врегульовують відповідно момент того, що це все ж таки треба проводити певну роз'яснювальну роботу серед громадян. І, відповідно, в жодному документі не прописаний обов'язок, що кожні п'ять років громадянин України, який не стає на військовому обліку, має прийти і оновити свої дані. Після цього ми, в принципі, були до цього готові про те, що нам безпосередньо вручать направлення на В Л К. Нам відразу сказали, що ну раз ви вже сюди прийшли, то отримайте направлення на В Л К. Що робити в даному випадку? Вам нададуть два папірця А четвертого розміру, в яких ви маєте заповнити відповідно всі свої дані, і там буде мова йти про хворобу. Ну, як ми розуміємо, що якщо ви знаходитеся вже на території територіального центру комплектування, поряд є військові, то якщо ви, в принципі, не підпишете дані документи і не отримуєте направлення на В Л К, то вийти можна лише в двох шляхах. Перший – це коли ви відмовляєтесь і, відповідно, представник, у представників Т Ц К з'являється можливість скласти на вас протокол, хоча навіть ні Кодексом України про адміністративні правопорушення, ні Кримінальним кодексом конкретно не передбачено таке правопорушення, як відмова від проходження військово-лікарняної комісії. Все це охоплюється одним єдиним поняттям – порушення правил військового обліку. Отже, в принципі, якщо ви знаходитесь вже на території центру комплектування, то, як ми розуміємо, ви на їх території і відмовлятися вже буде, в принципі, складно. Тому у представників Т Ц К з'являється можливість включити камеру, скласти протокол і вже потім його передати до органів досудового розслідування. Але вже в будь-якому випадку, коли ці документи будуть передані до органів досудового розслідування, тобто до поліції, тобто вони вже будуть з'ясовувати всі обставини справи, як це було, викликати свідків і, в принципі, пройде ще певний час. В іншому випадку там є такий пункт, який називається хвороби перелічені, і тому, відповідно, треба буде зазначити, що у вас є хвороба, або ви можете сказати, що ви заповните це іншим часом і вам потрібно поїхати додому і забрати відповідні документи, які стосуються ваших хвороб. Це, в принципі, інший варіант. Але, як ви розумієте, все одно, якщо ви вже потрапили до територіального центру комплектування, то Відмовитися офіційно від проходження військово-лікарняної комісії буде тягнути за собою в будь-якому випадку складання протоколів. Звертаю увагу, що в принципі законодавство, ми говорила про це і я до цього, і інші мої колеги також на Ютубі розказують про те, що законодавство дійсно повноцінно не врегульоване. Немає процедури, яка б регульовувала постійно повноваження і права чітко територіальних центрів комплектування, так відповідно і прописувала обов'язки громадян, які б стикувалися із повноваженнями територіальних центрів комплектування. Тому я вам раджу подивитися наше відео, яке буде згодом, яких ми результатів в принципі досягнемо. Також хочу зупинитися відносно тих справ, які стосувалися оголошення в розшук. Оголошую в розшук безпосередньо територіальний центр комплектування. І за цей тиждень у мене було досить багато дзвінків, коли мені телефонували і зазначали, що дзвонив слідчий і пропонував прийти для того, щоб потім доставити до територіального центру комплектування. В цьому питанні хочу наголосити, що коли слідчий дзвонив, пропонував прийти і направив відповідно вам повістку, в даному випадку це є досить законно, оскільки це ваше добровільне волевиявлення відносно того, що прийти до слідчого, а вже слідчий відповідно за клопотанням безпосередньо центрів комплектування може доставити вже вас, якщо ви там є підтвердження того, що немає повісток і ви відповідно нібито на думку центрів комплектування ухилялися. Ось, так, відносно, так, відносно розшуків. Ми звернулися із заявами до відповідно судів. Заява – це про зняття із розшуку. І у нас вже призначені відповідні розгляди справи. За результатами даних розглядів я надам відповідні пояснення, а потім викладу або надам відповідні посилання і дам позицію судів відносно того, що зняти громадян з розшуку, який був Т Ц К оголошений незаконно. Отже, підсумовуючи, ще раз хочу звернути вашу увагу на те, що в першу чергу вам повинні особисто, особисто вам надати розписку під підпис, і якщо вже на вас в територіальних центрах комплектування соціальної підтримки складають протокол, то вам про це мають повідомити, і ви маєте право ознайомитися з матеріалами справи. В матеріалах справи має бути відповідна повістка із вашим підписом. Якщо такої повістки немає і відповідно немає цього в матеріалах справи, відносно нашого клієнта ми до цього направили адвокатський запит, чекаємо на це відповідь, чи нададуть нам підтвердження цієї даної повістки, то відповідно, як ви розумієте, що і адміністративної справи взагалі немає. Тому знайте свої права, боріться за них, відстоюйте.